Людовик чотирнадцятий з династії Бурбонів був королем Франції між тисяча шістсот сорок третім і тисяча сімсот п'ятнадцятим роками. Поміж інших європейських монархів він найдовше знаходився на троні, і саме під час його правління Франція стала провідною європейською державою. Абсолютний монарх отримав прізвисько «Король Сонце». У Франції, починаючи з п'ятнадцятого століття, сонце символізувало верховну владу. Таке наймення Людовика чотирнадцятого мало вказувати на його особисту владу і центральне положення в суспільстві. Культ сонця досяг свого апогею при будівництві Версальського палацу. Цей чудовий палацово-парковий комплекс зображав особистість Людовика чотирнадцятого і особливості його епохи.
Зусилля попередніх королів династії Бурбонів і зміцнення французької монархії поклали шлях до влади найбільш могутньому правителю в історії Франції Людовіку чотирнадцятому. На думку Людовіка чотирнадцятого, він і держава були одним цілим. Він зумів встановити у Франції безмежну владу. Людовік чотирнадцятий був коронований у тисяча шістсот сорок третьому році. Коли йому було лише п'ять років, у цей час через політику прем'єр-міністра кардинала Мазаріні Францію розривали на шматки жорстокі антиурядові повстання Фронда. Часом аристократи, які очолювали повстання, навіть погрожували позбавити життя молодого короля. Людовик назавжди запам'ятав той страх і гнів щодо дворян, які він пережив у дитинстві. Досягши повноліття, Людовік розпочав будівництво розкішного палацу у Версалі, недалеко від Парижу. Його розмір, багате декорування та меблі виразно демонстрували всім, хто відвідував палац, владу і багатство Людовика. Могутність правителя також відображалася у його прізвиську «Король Сонце». Щоб встановити необмежену владу, Людовик послабив вплив дворян, виключивши їх з уряду, і став опиратися на радників та чиновників більш низького походження – інтендантів, яких відправляв у провінції для управління, контролю і підсилення влади короля. Розкішний стиль життя Людовика у Версалі, а також модернізація армії вимагали щораз більших доходів у державну скарбницю. Міністр фінансів Жан-Батист Кольбер чудово справився із завданням забезпечувати Людовика податковими зборами з метою покращення виробництва і пожвавлення торгівлі. Кольбер призначив французьким компаніям державні субсидії і впровадив податкові знижки, а на товари, імпортовані з інших країн, накладав високе мито. Франція створила нові колонії, звідки отримала сировину і куди продавала готову продукцію.
Завдяки модернізації, значному кадровому резерву із числа населення французька армія значно випереджала за чисельністю, підготовкою і озброєнням армії інших країн. Міністр оборони короля маркіз де Лувуа увів однострій і покращив оснащення, зокрема взяв на озброєння рушниці з ударно-кремнієвим механізмом та багнетом. Під час кількох воєн Франція захопила ряд провінцій і міст вздовж свого кордону. У відповідь на експансію європейські країни утворили альянс для стримування агресора. Об'єднавшись, слабші країни змогли дати гідну відсіч французьким військам. У тисяча сімсотому році, коли внук Людовіка чотирнадцятого успадкував іспанську корону, загроза встановлення наддержави династії Бурбонів стала як ніколи реальною. У тисяча сімсот першому році більшість європейських країн об'єдналися, щоб не допустити союзу французького та іспанського престолів. У Європі розпочався затяжний військовий конфлікт, відомий як війна за іспанську спадщину. Ця дуже затратна війна тривала до тисяча сімсот чотирнадцятого року, коли ворогам вдалося досягнути компромісу, який передбачав заборону об'єднання Франції та Іспанії. Останні роки життя Людовіка чотирнадцятого були більш сумними, ніж славними. Хоч Франція значно випереджала інші європейські країни у військовій сфері та культурі. Постійні військові конфлікти і будівництво Версальського палацу загнали країну у великі борги, які лягли важкою ношею на бідні верстви населення у вигляді підвищення податків. Звістку про смерть Людовіка чотирнадцятого у тисяча сімсот п'ятнадцятому році народ Франції сприйняв з великою радістю.